Ага, так. Всім привіт, друзі! <clears throat> З вами vetrex, як завжди. <clears throat> Давно мене не було, тому граємо на... Зараз я візьму режим такий файн. Ось сорокбняк беремо. Стандартний. Беремо крейсі. І починаємо грати. Очевидно, власник цього міста, містер Майлз, був дуже багатою людиною. Це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати багатство. Чоловік зник деякий час тому. Тільки ця одна робота, і я буду готовий. Знайти мішки з грошима двадцять. Зберігте, використовуйте очі. Ну, це ми знаємо. Я вже купив стімовську версію. З Стіма. Мене замахала тут. Я її взагалі навіть не, не граю в туту. Е, не оригінально, бо фу, не оригінально. Це логічно, що воно фу. Чисто із-за того, що воно не оригінальне. Вона така крива взагалі була. Та версія, вона фу, коротше, була. А ця вона, а ця вона, я рахую, її нормальну версію. Це число. Два мішочка. Око. Так, око, якщо не помиляюсь, на Q. Я давно не грав цю ігру. А, ще одне око, мішечок, око. Бляха, я надіюсь, не прийде зараз. Дурень не буде мене вбити. Ні, його тут нема. Треба, в принципі, подивитися, де воно. Якось трохи по хорору. Трохи страшно, так сказати. Да, а, ну підвал. Є. Йо. Це було страшно. Вона, походу, полетіла на третій, так? Окей. А ми залітаємо в підвал. Ні, вона вже тут, а та ні, ні, ні. Це було. Ех, а як вона могла так залітати? Бо як по мені це саме взагалі погана фігня, що може бути. Підвал це дуже страшно. В підвалі воно просто... Тут немає місця для схованок, взагалі нема.
А так? У мене ще є друг, можу в Майнкрафт з ним поіграти. Думаю, буде прикольно, бо то я один грав. Та й тим більше я грав в Bedwars, можна по цей лампове виживання зробити. М. Ого, мішок був захований. А, тут треба ножовку, там мені потрібно знайти ключ. Ні, тут ключ, так. Ножовку, якщо не помиляюсь, прямо на другому. Який шум був тільки що. Був дуже страшний шум. Я надіюсь, ця гадина сюди не прийде, бо то буде класно. Буде мега погано. Давай чуть-чуть встановимо. О, я відчуваю, що вона зараз прийде. Де вона взагалі? Вона на другому етапі. Так. Можна, в принципі, йти, так? А ні, вона йде на сходи і вона, певно, вниз іде, так? Так, вона йде вниз. Ой. Все, залізо купив. Де вона? А. По ідеї, я можу зараз пробігти. Біжу, біжу. А вон ця літає швидко. Сука, треба швидко бігти, треба швидко бігти. До дверки ближайшої. Пацани, ближайша дверка, я тікаю. Ближайша дверка, хоч би ближайша дверка. А, це не прохід. Ух, все. Ага. А, вона тут. Мені останній мішок і все. Угу. Ну, це такий коротенький получиться ролик. Угу. Вона вже втікла, в принципі, ми можемо таке робити зараз. Таке можемо робити. Ця ігра страшна. О, останній мішочок. А. Мені вистачило. Угу. Найди вихід і врятуйся. Ну, якщо вона на другому, треба думати логічно. Якщо вона на другому, це буде погано. Вона спустилась в підвал, по ідеї вона в підвал. Там.
Ну, будемо проходити на якихось слідуючих. О, о ні, це була вона. Я певний в цьому це навіть виглядало схоже. Це місто мало бути занедбаним, і тепер я перша з нею. Чому? Я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще в тіні. Що я повинна зробити? Ем, ми пройшли за чотири хвилини, чотири хвилини тридцять сім секунд. Ваш най... А, то ти пройшов, ну, мій найкращий час, а я за п'ять хвилин пройшов. Режим стандартний, складність нормальна, ну. Коротше, в слідчий раз ми будемо грати вже з Чарлі. З Чарлі ми будемо грати в особняку. Або ні, у лікарні будемо грати з Чарлі. Щоб було цікавіше. Ну, <clears throat> а на цьому я предлагаю закінчувати, так як ми вже, ну, поіграли, так до шість хвилин, я думаю, хватить. Ну, всім удачі і, ну, всім пока.